Слава Україні та слава З С У! В Одесі тридцяте червня, чотириста дев'яносто другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили тринадцять своїх іранських дронів зі сторони Приазов'я, в сторону Запоріжжя та Миколаївщини. Вдалося збити десять з тринадцяти дронів, більшість летіла кудись на Запоріжжя, ну і один долетів до Миколаєва, там його теж збили. Також вчора росіяни випустили чотири балістичні ракети в сторону Запоріжжя. Там, на жаль, вже відомо про загиблих. Дві людини загинули і шестеро отримали травми. А в Одесі та області минула доба пройшла спокійно. Нічого надзвичайного не відбувалося. Йшли дощі і трохи похолодало. А в сусідньому місті Герою Миколаєві, як я вже казав, збили дрон. Рештки його трохи пошкодили будівлю, але хазяїн цього приміщення пошкоджень не отримав. Ну і ще за містом там десь від решток іранського мопеда загорілось якесь поле. Пожежники все давно вже погасили, тому в Миколаєві все більш-менш добре. А от в Очакові тривають артилерійські обстріли. Там теж загиблих і травмованих немає. Також обстріли тривають і на правобережній частині Херсонщини, і, на жаль, там знову є загиблі. Дві людини загинуло і ще четверо травмовані. Ви знаєте, що помста буде, і ми цьому допоможемо. Тому давайте закинемо трохи грошей волонтерам.